Ласкаво прошу до перегляду усіх закоханих у вишивку. На моєму каналі ви побачите прогрес вишивки на моїх майбутніх картинах. Всього в роботі в мене 8 процесів. Деякі з них великі, це тисячники або майже тисячники, а деякі не дуже великі. Схеми моїх робіт мені надає моя донечка. Вона їх або купляє, або розробляє сама. Коли мені сподобається якась картинка, я показую їй і говорю, що я хочу таку схему. Всі свої процеси я дуже люблю і вишиваю їх із дуже великим задоволенням. Вишиваю я їх на аїді 16-го каунту нитками СХС. І так як усі схеми розроблені в ДМС палітрі, у мене є ось отака палітра. І подивимося. Я звіряю усі нитки СХС, які у мене є, з цією палітрою, щоб якнайкраще передати їх на моїх картинах. Я граю у гру «Вишивальне зіллячко». Автор цієї гри Юнона з каналу Юнонка Божевільні хрестики. Посилання на її канал я поставлю під відео. І отже, друге зілля – це зілля веселки. Уявіть собі, десь в лісі з'явилася веселка, але така тьмяна. І щоб додати яскравості у веселку, мені потрібно зварити зілля. Зілля складається з 4 інгредієнтів. Отже, 4 інгредієнти, і мені потрібно вишивати на 4 процесах. Або двічі на одному процесу по 500 хрестиків. Перше завдання у нас 500 хрестиків на процесі, який вишивається на кольоровому полотні. Друге завдання 500 хрестиків яскравими кольорами. Третє завдання 500 хрестиків на процесі з більшою кількістю кольорів. І четверте завдання – це 500 хрестиків на процесі, де є бленди. Якщо у мене немає потрібного, як виконати потрібне завдання, то штраф 600 хрестиків. Отож бо, перше завдання цього зілля на процесі, який вишивається на кольоровому полотні. Кольорового полотна у мене, на жаль, немає. І тому я, мабуть, буду вишивати ось на отакому процесі.
На полотні в мене вишилося зовсім-зовсім трішки. І от з цього я буду починати. Так що у вас пройде це одна мить, а я до вишивки. Відшилося у мене перше із зілля, перше завдання. Я вишивала на процесі, який вишивається на кольоровому полотні. Так як у мене немає кольорового полотна, то я вирішила ось на такій картині, на такому процесі відшити штрафних 600 хрестиків. На канву у мене додалося ось стільки каші. Тут ще, так як ця картина невелика, не видно, що це буде, але вишивалося ось десь оці ось у кущі. Тут я на ньому вишила близько 1000 хрестиків. Так. У своєму щоденнику я пишу дракони, виконано. Далі у мене тепер треба ще вишити 3 інгредієнти для зілля веселки. У мене є яскравими кольорами, на процесі з більшою кількістю кольорів і на процесі, де є бленди. Ну, я думаю, візьму на процесі, де є бленди, із тих, що в мене залишилися. Мабуть, візьму ось оцю черепаху. На черепахі треба вишити 500 хрестиків. Зараз покажу, що в мене на канві. На канві в мене ось відшито оце скільки. Це тільки початок. Тож, буду вишивати. В яку сторону я піду, я ще не вирішила. Візьму до рук, тоді вирішу. Більше всього, що буду вишивати в цю сторону, зап'ялю і буду вишивати. Тут буде вишиватись сюди трохи лапи черепахи зачеплю і доріжечка, на якій стоїть черепаха. Така галявинка. Отже, я вишивати. Відшила я на процесі, де є бленди.
Відшивалося тут дуже, дуже легко, тому що схема дуже і дуже гарна. Відшилося в мене на канві близько 1000 хрестиків. Вишиваю я справа наліво, як ви вже помітили, з правого кутка і йду наліво. Беру незашитий хрестик, нажимаю його в програмі і всі, які є у виділеній ділянці, я всі зашиваю. Тому ті хрестики, які були тут, зашилися трішки й тут. Це дуже-дуже легка схема, мені подобається, як вона відшивається, і тому я її шию. Далі у нас, щоб зробити зілля веселки, потрібно вишити ще два інгредієнти. Яскравими кольорами і на процесі з більшою кількістю кольорів. Отже, подивимося. Яскравими кольорами. Так, у мене тут, ну, можна буде яскравими подивитися. Ось тут я вишиваю, це буде яскраво-яскраво вишневий колір. Тому можна буде глянути і вишити на цьому процесі. Отже, буду я брати зілля з яскравими кольорами. На канві у мене починатиметься ось з такого і намагатимуся вишити яскравими кольорами. Так, щоб вишити мені яскравими кольорами. Так, це ось оці, так? Здається, буде ось в цій діляночці. Тож, друзі, до зустрічі, а я вишивати. Додалось на канву потрібна кількість хрестиків. Відшивалося у мене 500 хрестиків яскравими кольорами. Як бачите, додалося отут яскраві кольори, листячко почало відшиватися і трошки додалось червоненьким на наступній книжиці. На картинці воно ось оце додалося і трішки ось це листячко. Вишивається воно непогано, групками. Вже як взяла отут один хрестик одним кольором, то відшивається аж до самого краю. Мені це подобається, вишивається дуже й дуже легко, але є й одиночні хрестики. Але ж не зупиняємося ні перед чим, потрібен результат. І тому відшиваємо ту картину, яку ми любимо.
Сподіваюся, за декілька років я її вишию, тому що це тисячник, дуже і дуже здоровий. Але йдемо потихеньку до результату. Зілля веселки поступово складається до кучки. Третій інгредієнт у мене вже відшитий, тому будемо дивитися, який буде четвертий. А четвертий інгредієнт, який у мене залишився, це 500 хрестиків на процесі з більшою кількістю кольорів. Я вже подивилася, на якому процесі в мене найбільше кольорів. Найбільше кольорів у мене ось на процесі краєвид. Так, запишемо ще на процесі з більшою кількістю кольорів буде краєвид. А яскравими кольорами це у мене були полки. Я їх виконала. Отже, будемо дивитися, що в мене є на канві. А на канві у мене буде починатися от з цього моменту. Я візьму колір, якого найбільше. Я так думаю, ось тут він у мене закінчився відшивати попередній колір. Я його ось візьму, це коричневий, і йтиму в ліву сторону. Я думаю, цього кольору не береться 500 хрестиків. Якщо ж ні, то буду вишивати іншими кольорами. Додасться сюди 500 хрестиків і зустрінемося через мить. Додалися на мій процес потрібні хрестики 523. Вишивалися вони ось в оцій діляночці. Як я й говорила, я вишивала оці темно-коричневі, додалися ще отут світлими деякими. І є у мене тепер останній інгредієнт на зілля веселки. Це був у мене краєвид. Я його вишила. Отже, моє зілля веселки готове. Уявімо собі, що у нашому лісі тепер є дуже яскрава веселка. Гарна, з яскравими-яскравими кольорами. І моя картина також яскрава і потихеньку, помаленьку вишивається.
Зілля готове, отже, і надійшов до краю моє відео. На цьому я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Я бажаю вам миру. У наш нелегкий час миру в голові, в душі і навколо нас. Щасти вам, до побачення!